Привіт, друже! На зв'язку містер Viper, і я до тебе з свіженькими новинами з партнерської програми. Ребаланс. Нарешті розробники взялись за те, щоб переробляти, трішки ребалансити старих героїв. Сьогодні під ребаланс попали дві героїні, ми разом з тобою йдемо розбиратися, як же ж їх відребалансили. І перша героїня у нас із темних ельфів, і це цариця Єва. Колись дуже давно її полюбляли за те, що вона дуже гарно і бюджетно качала корм. Зараз героїня застаріла, давно її забули, моделька в неї прикольна, але вона на складі. Чилить на складі. Давайте ж ми подивимось, як розробники її відребалансили. Автоатака в неї була ось така, атакує одного ворога п'ятдесят з книгами вісімдесят відсотків шанс, штраф лікування на два ходи. Буде наступна, атакує одного ворога, так же ж само, тільки сімдесят з книгами сто, може накласти штраф лікування і блок бафів на два ходи. Також додали приписочку, що плюс п'ятнадцять має критичного шансу. Тобто їй вже буде не потрібно сто відсотків крит шанс, а мінус п'ятнадцять, тобто вісімдесят п'ять. А два була в неї і зараз поки що є ось така, атакує одного ворога двічі, якщо е, вона вбила цю навичку, не можна оживити. Йдемо ж далі. Е, переробили її наступним чином. Атакує одного ворога так само два рази, ігнорує п'ятдесят відсотків захисту цілі, має плюс е, також п'ятнадцять відсотків до критичного шансу з цієї навички, і також залишили блок оживлення. Тобто, я думаю, в кого цариця Єва є, і ще, можливо, якісь душі, ймовірно, на онлайн-аренці ми її почнемо бачити все частіше. Не знаю, який тут коефіцієнт, чи досить великий, чи ні. Пішов я на простори інтернету і дізнався, що коефіцієнт у неї на А два складає два і три. В сумі це чотири і шість, того, що б'є два рази. Досить непоганий коефіцієнт. І е, також, як ми можемо побачити, база в неї досить непогана, тобто вбивати як мінімум вуконгів вона сто відсотків буде. Ну і інших Д Д. Самий противний зараз е, вуконг. Далі, е, А три в неї залишається без змін. Тільки пишуть, що тут також шанс критичного удару п'ятнадцять відсотків він вже є. Написали, що шкода збільшена. Не знаю, не знаю, наскільки їй підняли дамаг, того що зараз коефіцієнт складає три і чотири. Можливо, там добавлять до четвірочки і на тому дякуємо. Ось такий ребаланс цариці Єви.
Ідемо до наступної героїні. Так, а наступна героїня у нас із лордів стяга, і це, друзі, Міная. Міная, як ви знаєте, колись Хоронар і Міная досить непогано так е, тероризували аренку як мінімум три на три. Ну і звісно, в платку були люди, які в платку заходили з цим тандемом. Зараз вони просто не витримали конкуренції і е, почали також трішки чилити на складі. Давайте ж ми дізнаємось, як Мінаю розробники все ж таки дійшли і змогли відребалансити. Під ребаланс попали всі навички, окрім автоатаки. Автоатака, яка є, така і залишиться. Йдемо далі. А два. Вона зараз є ось такою, чи хороша, чи погана, не можу сказати, я Мінаєю не грав. Коронар в мене на складі валяється, це остання Void легендарочка, яка мені прийшла на аккаунт. Давайте ж дізнаємось, як відребалансили її А два. Е, так. Атакує одного ворога, е, лікує цього чемпіона та союзника з найменшим здоров'ям на тридцять відсотків від максимального здоров'я цього чемпіона. Має сімдесят п'ять відсотків шанс накласти штраф лікування і паразит на всіх ворогів на два ходи. Якщо в команді є Хоронар, не можна заблокувати. Е, про що це нам говорить? Про те, що вона почала трішки краще е, хілити, і плюс буде додавати штраф паразит. Де штраф паразит хороший? Штраф паразит хороший на гідрі. Ось, ймовірно, ми зможемо побачити цей тандем на першій, другій гідрі. Ймовірно, не знаю. Потрібно тестити і розбиратися. Е, далі. А три був ось такий, читаємо. Лікує команду сорок відсотків від їхнього максимального здоров'я, накладає блок штрафів на два ходи на союзників під дією збільшення захисту. Тобто, коли у союзника є збільшення захисту, вона ще накладала поверх нього блок штрафів. Як же ж відребалансили? Відребалансили всього-навсього дуже просто, е- забравши ось цю на союзників під дією збільшення захисту умову. Цю умову забрали, навичка далі залишилась такою, як і є. Також ось ця приписка, що нижче залишилась. Е, напевно, так потрібно було зробити з самого початку, а не тільки на союзників, в яких є збільшення захисту.
Далі йдемо до пасивочки. Зараз вона виглядає ось так: заповнює шкалу ходу всіх союзників на двадцять, коли гине. Якщо в команді є Хоронар, у разі смерті оживляє себе з запасом здоров'я сімдесят п'ять відсотків. Е, трішки змінили пасивну навичку, йдемо читаємо. Заповнюєш, заповнює шкалу ходу всіх союзників на двадцять відсотків і лікує їх на двадцять відсотків від максимального здоров'я цього чемпіона, коли її вбивають. І, відповідно, також приписочка, що воскрешається у разі смерті, якщо є Хоронар. сімдесят п'ять відсотків здоров'я. Тобто буде не тільки заповнювати шкалу ходу, а і лікувати. Просто добавили Мінаї більше і більше лікування. Ось такий ребаланс. Побачимо, чи заграє Хоронар Міная знову хоча б десь. На аренці сумніваюсь, але, ймовірно, в якихось пі ві і режимах. Ну, я особисто хотів би, коли мені Міная випаде, хотів би їх протестити на гідрі, як вони себе покажуть. Але м, поки що у мене на аккаунті Мінаї немає. Скормлювати, пере, перебивати своїх, е, свої дублі мені поки що не можна, через те, що фракції у мене ще ніяка не закрита, навіть наполовину там немає, так що зарано мені ще е, розбивати мої дублі для того, щоб отримати Мінаю. Ось такий ребаланс. Напиши свої враження в коментарях і зустрінемось в наступному відосі.
Uh, on a scale one to ten, she a hundred. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.